Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення цікавих фактів історії, і сьогодні б я хотіла порівняти Атея і Македонського. У середині четвертого століття до нашої ери, як і Скіфія, інтенсивну експансію здійснювала і Македонія. Скіфією керував цар Атей, а Македонією цар Філіп, батька Олександра Великого. Ці держави не могли уникнути зіткнення. Войовничість племен не заважала заповзятливим грецьким купцям отримувати від торгівлі зі Скіфією величезні прибутки. Спираючись на мережу грецьких міст-колоній на узбережжі Чорного моря, вони ввозили до Скіфії вино, олію, різного роду побутові предмети і прикраси, зокрема із дорогоцінних металів. У зворотньому напрямку йшов потік рабів, пшениці, шкур, хутра, словом, усе, чим була багата скіфська земля. Учорашні сурові воїни швидко перетворилися на зніжених поціновувачів розкоші і багатства аристократів. Судячи з усього, греки заохочували прагнення скіфської еліти до багатого життя і активно насаджували свою культуру. У причорноморських містах-колоніях з'явилися ювелірні майстри, які виготовляли вишукані дорогоцінні прикраси для місцевої знаті. Тисячоліття тому деякі з них потрапили до рук археологів і в експозиції найвідоміших музеїв світу. У цей період сталася низка конфліктів у середині скіфського суспільства, коли захоплення всім е- грецьким призводило до загибелі навіть членів правлячої династії. У середині п'ятого століття до нашої ери цар Скіл, е- син гречанки, лишив свою скіфську свиту перед ворогами грецького міста Олівії, щоб самому насолоджуватися принадами цивілізованого життя. Участь царя у діонісійських містеріях, явне презирство до всього автентичного, призвело до повстання, під час якого престол захопив брат Скіла, суровий і рішучий ревнитель саме стародавніх звичаїв. Поваленому царю на допомогу не допомогла навіть і втеча в сусідню Фракію, і перед загрозливою війною правитель фракійців Сіталк видав Скіла його братові, і відступнику негайно відсікли голову. Схожа ситуація сталася в другій половині шостого століття до нашої ери зі скіфським царевичем, якого звали Анахарсіс, який примхою долі опинився в Еладі і дуже швидко сприйняв багато досягнення грецької цивілізації. Зокрема, греки приписували йому винахід якоря, гончарного кола і оголосили одним із сіми найвідоміших мудреців. Засвоївши купу грецьких звичаїв і вірувань, Анахарсіс повернувся до Скіфії і влаштував свято на честь шанованої у Малій Азії богині Кібели. Про це одразу ж доповіли скіфському царю Савлію, який прибув на місце і, переконавшись у правдивості цього доносу, убив свого брата стрілою з лука. На рубежі п'ятого-четвертого століття до нашої ери скіфське суспільство потрапило під серйозний соціальний катаклізм. Швидше за все, це було викликано приходом нової хвилі кочівників зі східних районів Євразії, і найменш розбещені багатством і не осягнувши благ торгівлі, вони швидко завойовували територію від Дону до Дунаю і підпорядкувавши собі безліч племен. Поваливши владу колишньої династії, завойовники надали державі ще більш динамічного розвитку. Нова аристократія не приховувала свій агресивний характер, і жорстока централізація і обкладання непосильною даниною підкорених племен, захоплених до своїх рук представницької, представницької торгівлі. Військова експансія в західному напрямку — ці риси характеризують саме внутрішню і зовнішню політику Другого Скіфського царства в кінці п'ятого-четвертого століття до нашої ери. Зміцнення центральної влади сприяло в Скіфії потужному економічному підйому. Різко збільшилася щільність населення, степ покрився безліччю кочових пастбищ, виникли укріплення, якісь центральні укріплення, такі, наприклад, як знаменитий Кам'янське городище на Дніпрі. Звідусіль у руки нових володарів Скіфії стікалися багатства, розміри яких і не снилися їх попередниках. Кургани, величезні земляні насипи скіфських царів того часу вражають уявою своєю монументальністю і колосальними розмірами. Археологічні розкопки курганів виявили в них складні за своєю конструкцією поховальні ділянки, у яких містилися поховання аристократів і вбитих рабів. Шедеври грецьких ювелірних майстрів і вироби варварських майстрів. Виявилося, що деякі правителі різних областей Скіфського царства дозволяли собі розкіш, нечувану навіть в очах досвідчених греків. У другій чверті четвертого століття до нашої ери скіфський цар Атей організував похід на захід, і в ньому, окрім основних військових контингентів, взято участь безліч підкорених племен. Під час цього походу скіфи перейшли Дунай і завоювали великі області, які нині входять на територію Болгарії та Румунії. А народи, на які взагалі обрушилася навала, чинили опір загарбникам з великою жорстокістю. Із повідомлень грецьких письменників відомо, що кілька разів скіфський володар перебував на межі поразки і лише військова хитрість рятувала його від неминучого розгрому. Так, наприклад, у битві з племенами Трибалів, коли доля битви Атей наказав зібрати воєдино всіх жінок, дітей, пастухів, обозну челядь і озброїти їх. І, рухаючись до місця битви, невишуканий натовп створював видимість великого війська, яке прямувало на підмогу скіфських воїнів, і трибали, виснажені кривавою битвою і до того ж налякані поширенням Атеєм чутками про наближення до нього підкріплення, були змушені відступити. Одночасно скіфському натиску піддалися грецькі міста північно-західного Причорномор'я, і деякі з них змушені були визнати владу скіфського володаря. Так, місто Калатіс на знак своєї покірності навіть випустило монету з його зображенням, ба більше, Атей загрожував жителям міста Візантії, сучасний Стамбул, натякаючи, що в разі завдання його війську шкоди він напоїть своїх коней з міських колодязів, але, спрямувавши військові дії за Дунай, скіфський цар зіткнувся із противником, який значно перевершував його за чисельністю. Волелюбні гетські племена нав'язали завойовникам дорогу і виснажливу війну, упродовж якої перевага не могла досягнути жодної з сторін. Не в змозі досягти повної перемоги, Атей звернувся за допомогою до іншого знаменитого полководця давнини, царя Македонії Філіпа другого, батька знаменитого Олександра. Спочатку Атей просив у македонян допомоги у війні проти е, якихось істріян, а натомість обіцяв, ймовірно, македонському царю якісь територіальні надбання. Але коли македонське військо з'явилося біля Дунаю і дійшло до скіфів, цар істріян помер, і скіфам вдалося здобути перемогу над ним. Потреба в допомозі відпала, Атей відіслав назад воїнів Філіпа. І коли ж македонський цар е, зажадав, висловлюючись сучасною мовою, відшкодування матеріальних витрат походу, то отримав грубу відмову. Атей заявив, що грошей у скіфів так мало, що таке вже точно не влаштує Філіпа, і скоріше той вважатиме таку суму за образу. Звісно, македони сприйняли це як просте небажання платити. Філіп рушив на землі скіфів і заявив, що хоче поставити статую Геракла в гирлі Істра, тобто Дунаю, і прийти туди він збирався з військом, на що скіфи йому справедливо відмовили. Обидва союзники швидше знущалися над самим фактом переговорів, ніж шукали конструктивні рішення. Зрештою, у триста тридцять дев'ятому році до нашої ери між ними зав'язалася битва, і скіфи перевершували за чисельністю македонян, а в мистецтві війни вже точно не поступалися. Проте підсумок битви визначила не сила і хоробрість кочовиків, а військова хитрість Філіпа, опис якої, на жаль, не зберігся. Відомо лише про лютий характер бою і великі втрати з обох сторін. Але врешті македоняни взяли гору, і розгромлені скіфи були змушені покинути правий берег Дунаю. У самій битві загинув цар Атей, якому, за деякими даними, на той момент було дев'яносто років.
Македоняни захопили понад двадцять тисяч жінок і дітей, безліч коней і іншу багату здобич, але показово, що золота і срібла серед трофеїв їх майже не було. Тоді Філіп зрозумів, що скіфи їм не заплатили не лише з небажання, а тому, що у них і справді не було коштів. Однак його е, торжество тривало недовго. Уся здобич була витрачена під час повернення до Македонії, коли е, на знесилену страшною битвою македонську армію напали племена е, трибалів. Проте бій з Філіпом завдав того фатального удару, після якого почався захід е, скіфської могутності.